Середа, двадцяте травня. В ефірі каналу T T V традиційно в цей час інформаційна програма «Акценти дня». Про головні події міста вам розповідає Юлія Бабак. Вечір добрий. Кіровоград знову у жалобі. Сьогодні провели в останню путь Олександра Шмалька, військовослужбовця п'ятдесят сьомої бригади. Під час виходу із Дебальцевого він отримав поранення, тривалий час лікувався у госпіталі на Вінниччині. Однак медицина виявилась безсилою. сімнадцятого травня боєць пішов із життя. На службі Олександр знаходився з серпня минулого року. В зону АТО герой пішов добровольцем. Побратими називали загиблого «батя», адже він був найстарший в бригаді. Олександру Шмальку було п'ятдесят три роки.
Його називали у нас в взводі батя, ну, самий старший був. Хороший чоловік був такий, ну, завжди поможе так, підскаже щось. Хорошим був людиною.
До війни на Сході Олександр Шмалько працював у місцевому водоканалі. Колеги говорять про бійця як про совісного працівника та гарного сім'янина.
Він був дуже добросовісним працьовитим працівником, доброзичливим, завжди допомагав співробітникам, завжди участвував в якійсь в житті колективу. Тобто ніколи він не відмовляв ні співробітникам, ні лишній час якийсь залишитися на роботі. Завжди старався привести своє робоче місце в гарний санітарний стан. Крім нього працювала і мама загиблого, працював батько, працював менший брат. Тобто дуже хороша сім'я, дуже всі виховані сини. Дуже жалко, ми співчуваємо батькам.
Олександр Васильович був за мир, а не за війну. Але як чоловік, як православний християнин, як воїн, як військовозобов'язаний, він відгукнувся на поклик держави і пішов на схід в зону бойових дій. І зараз Господь його душу забрав до себе. І ми будемо молитися, щоб душа, душа православного воїна Олександра наслідувала вічний спокій, наслідувала Царство Небесне.
У Олександра залишилась дружина, троє дітей та п'ятирічна онука. Рідні військового відмовились від скорботної церемонії на Театральній площі та поховання на Рівненській алеї Слави. Прощальна панахіда відбулась у храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці, а поховали героя на Далекосхідному кладовищі. Сьогодні минув рівно тиждень з моменту, коли на перехресті вулиць Медведєва та Орджонікідзе біля бізнес-центру «Ельворті» погас світлофор. Акцентуємо, рух на цій проїжджій ділянці, м'яко кажучи, хаотичний. Дається взнаки завантаженість дорожньої розв'язки. За нашою інформацією, регулювальник вийшов з ладу через технічну несправність. Втім, цілий тиждень проблемою, здається, ніхто не цікавився. Принаймні ми біля світлофора ні ремонтників, ні інспектуючих жодного разу не бачили. Звичайно, аби прояснити ситуацію і розібратися, хто бездіє, телефоном звернулися до профільного чиновника. Головний комунальник міста Олександр Хачатурян підтвердив, дійсно несправність дійсно давня.
Однак при цьому, як то часто густо роблять посадовці, пан Хачатурян списав вину за непрацюючий світлофор на іншого, обслуговуючу фірму «Інформресурси». При цьому чиновник, здається, не підтримує зв'язку з цією стратегічною для міста організацією, адже коли точно буде відновлено роботу регулювальника, представник мерії сам не знає.
Э, Там не работает кон- э, Информресурсы, есть такое предприятие, которое содержит светофоры в городе Кировограде. Там сломался контроллер. Они его сняли на ремонт.
Угу. А сколько будет длиться ремонт?
Ну, я ж не волшебник, вам подсказать не могу. Все зависит от того, как, какая там поломка и так далее. Вам же детали, я думаю, там не нужны. Они, по большому счету, и мне не нужны. Есть у них электрики, которые непосредственно работают с этим оборудованием. Вот когда они его отремонтируют, и он будет установлен.
У поміч людям. Комунальні платіжки із захмарними сумами змушують людей масово оформляти субсидії. Один із найважчих етапів цього процесу – заповнення декларації. Аби полегшити людям бодай цю клопітку процедуру, депутат міськради Ігор Волков організував на своєму окрузі виїзний консультпункт. У громадській приймальні депутата з населенням цього тижня працює спеціаліст управління соцзахисту Кіровського району.
Ігор Волков зізнається, імпровізований консультаційний пункт – це вимушений крок на вимогу часу. Держава, відпустивши тарифи, половину громадян, по суті, поставила на коліна. Депутат говорить, логічно, аби поряд із підняттям тарифів уряд ще й підвищив зарплати й пенсії. Однак цього зроблено не було. Відтак не дозволена розкіш через бюрократичні перепони, як от заповнення декларацій, відмовлятись від субсидійної допомоги все тієї ж держави.
Я особисто читав декларацію про субсидію, маючи досвід і державного службовця, і бізнесмена, зрозумів, що заповнити таку декларацію не так і просто. Тому було прийнято абсолютно нормальне рішення. Я звернувся до допомоги, за допомогою до управління соціального захисту Кіровського району, де мені люб'язно допомогли і надали спеціаліста для того, щоб тут на округі, на мікрорайоні вулиці Волкова, Пацаєва, ми зробили виїзний прийом, і де спеціаліст, фахівець допомагає людям заповнити декларацію на субсидії.
Людей на прийом до спеціаліста депутат запрошує через оголошення, які можна знайти на кожному під'їзді в мікрорайоні. Спеціаліст працює на виїзді три дні. Місцеві мешканці, особливо пенсіонери, задоволені, в тому числі і фаховим рівнем та культурою спілкування представника соцуправління.
Зручно, конечно. Женщина такая хорошая попалась. Она специалист прекрасный.
Сама фахівець каже, роботи вистачає. За дві години прийому встигає допомогти двадцяти-тридцяти особам. Питання ставлять найрізноманітніші. Крім специфіки заповнення декларацій, цікавлять і інші нововведення в процедурі та умовах оформлення субсидії.
Вот новое то, что если раньше было два жилья у человека, он не всегда имел возможность оформить субсидию. Точно так же, если было два транспорта, не всегда имел возможность оформить субсидию, там э, жилье считалось по квадратным метрам, на человека норма считалась.
Э, Сейчас могут даже оформить субсидию те, кто не работает. Это тоже нововведение, притом такое серьезное нововведение. Для людей, конечно, это легче.
Який період держава відводить на оформлення субсидій? Це можна робити впродовж усього року чи є якийсь конкретний період?
Э, Человек приходит в любой месяц, и с любого месяца мы оформляем субсидию. Уже второй вопрос, насколько она будет, если работающим на полгода или на отопительный и неотопительный сезон. А если пенсионер, может на год оформлять.
Те, що такі консультації можна отримати, не мандруючи в управління, а, як кажуть, за місцем проживання, люди депутату Волкову вдячні.
Я бы хотела от имени всего коллектива, который здесь собрался, сказать спасибо большое Волкову, вот, который организовал эту работу. Все-таки нам, пенсионерам, тяжело ходить, вот, стоять в очереди тоже ха- тяжело. А здесь все-таки рядом получаешь квалифицированную помощь. Для нас это много значит.
Сам депутат стоїть на позиції: якщо уряд завів людей у глухий тарифний кут, то від державної допомоги не варто відмовлятися.
Сьогодні е, людям фактично нічого не залишається в таких умовах, як правильно оформити документи і отримувати е, ці субсидії. Я раджу людям і наполягаю на тому, щоб люди користувалися цією можливістю і отримували субсидії на житлово-комунальне господарство, послуги.
Сьогодні знову пікетували Кіровоградський апеляційний суд. Мітинг просто таки паралізував рух Верхньою Пермською, а протестували, створюючи перепони автомобілістам, представники Кіровоградської нафтової компанії.
Декілька десятків чоловіків та жінок блокували рух на вулиці двома групами по тридцять-сорок осіб. У протестуючих були плакати, зміст яких голосно озвучували, адресуючи керівництву апеляційного суду. А мітингували люди проти неправомірних, на їхню думку, дій правоохоронців та податківців. Пікетуючі розповідають таку історію. За відсутності керівництва нафтової компанії з її території було конфісковано вантажівки іншого підприємства, буцімто через відсутність документів на вантаж. По цьому факту нині проводиться досудове розслідування.
Так получилось, что милиция сначала арестовала две бочки с бензином, без какого-то, без доказательств, там, без постановы суда. Теперь их есть решение суда, чтобы их отдать. Они их не отдают. Решили наложить арест на наш завод. В суде мы суд выиграли, они подали в апелляцию. Ну, получается, они если выиграют, останемся без завода, без рабочих мест, люди будут сидеть дома.
Не всі мітингувальники, одначе, так обізнані в особливостях процесу, котрий нині відбувається в апеляційному суді. Як би там не було, однак майже півдня автомобільний рух було блоковано. Однак чому саме намагались добитись мітингувальники перекриттям дороги, ніхто із протестантів пояснити так і не зміг. При цьому люди пообіцяли, якщо питання не буде вирішено на їхню користь, зберуться ще раз.
Ще одна небезпечна знахідка. Буквально на минулому тижні ми інформували про виявлення та знешкодження стокілограмової авіабомби часів Другої світової. І ось сьогодні доводиться говорити про схожий інцидент.
Цього разу повідомлення про застарілий боєприпас надійшло з вулиці Ціолковського, де на відкритій місцевості виявили авіаційну бомбу ФАБ сто. Знахідка належить до періоду Другої світової війни. стокілограмову авіабомбу вилучали сапери аварійно-рятувального загону спецпризначення. Під час подальшого обстеження ділянки під шаром ґрунту виявили ще чотири авіабомби. Усі боєприпаси транспортували до підривного майданчика, де і знешкодили.
На Кіровоградщині завершився майже двотижневий пленер художників. Організатор зльоту галереї «Єлисаветград». Це дебютний мистецький захід, який пообіцяли зробити щорічним. Мета проекту – показати туристичну привабливість нашого краю. Стартувала акція з міста Світловодська.
У дебютному пленері взяли участь в основному запрошені митці з Одеси, адже місцеву організацію нацспілки художників очолює виходець із Кіровограда Анатолій Горбенко. А от зустрічаюча сторона, представники Світловодської міськради, гостям були більш ніж раді і дякують організаторам пленеру.
Це надзвичайна подія, коли така кількість досвідчених митців знаходиться в нашому місті. В рамках цього заходу відбувся мастер-клас, де діти Центру дитячої та юнацької творчості приїздили, теж спілкувалися з художниками.
На лоні природи працювали і кіровоградські митці. І наші, і гості одесити твердять, це унікальна можливість, тому за участь у пленері вхопилися обома руками. Преса ж застала митців за роботою над етюдами, працювали на території яхт-клубу «Кристал». Художники кажуть, від Кіровоградщини та її краєвидів в захваті.
Набагато краще, ніж в Одесі. Ну, в Одесі зараз, знаєте, таке стало. Все по-багатому, все не цікаво. А тут дивіться, тут це стоїть, тут, тут така лодочка, тут така. Можна малювати місяць, два, три. Серйозно. Можна зробити величезну виставку.
Все сподобалось, потому что край благодатный, мало того, это моя родина. Я здесь, хотя и одессит, живу в Одессе, но родился здесь. Я достаточно много бывал на разного уровня пленэрах, в том числе и международных. Здесь вполне соответствует стандартам.
Кіровоградщина – центр України. Утім, переконаний організатор пленеру, до географічної центральності має додатися ще й мистецька, а реалізувати це прагнення можна лише спільними зусиллями.
Не будет стоять вопрос о том, что лучше ли Кировоград Житомира или хуже и так далее. Мы, мы должны быть лучшими. А у нас для этого все есть. Люди, приезжающие к нам, они говорят: как, у вас Осмеркин, это ваш земляк? То есть, понимаете, а я думаю, что спросить наших кировоградцев, они тоже не, многие из них не знают. То есть мы должны сегодня э, такой ликбез провести для своих жителей. Я думаю, слава богу, что сегодня подорожали поездки за рубеж. Они сделают возможность, что у нас больше людей будут отдыхать в Украине, будут приезжать в Украину, и мы будем больше знать свои места. Потому что мы знаем больше о, о Египте и Турции, чем о том же Светловодске, о Никольском или каких-то других местах, которые, Ольшанки тоже самые, вот, прекрасные места.
Художники працювали не лише в Світловодську, відвідали і навколишні села. Загалом під час пленеру було написано більше ста п'ятдесяти робіт. Найкращі полотна уже найближчим часом будуть експонуватися в галереї «Єлисаветград».
Такою була середа. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього найкращого. Тримайтеся.